І всім здорово, ребятки! Виходить набір Саске в колаборації Naruto. У мене є на балансі чотири тисячі двадцять алмазиків, і я думаю, цього більше, ніж достатньо для того, щоб забрати цей набір. Друзі, перед початком відео попрошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку, адже далі більше. Ну що, поїхали забирати цей набір і йдемо в магазин. Йдемо в магазин Джекпот. Так. І що? Давайте, звісно, спробуємо безкоштовні прокрути, можливо, фартане, і він випаде взагалі безкоштовно. Так, перша спроба. І один жетончик. Добре, йдемо далі. Друга спроба безкоштовна. Два жетончика. Добре, чудово. Так, друзі, і що? одинадцять спроб за сто двадцять п'ять алмазиків. Пробую. Немає, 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 немає. Поки що нічого. Впало чотирнадцять жетонів. Спроба номер два за двісті п'ятдесят алмазиків. Поїхали. Як ви замітили, тут ще можна забрати чудову катану, яку дуже багато гравців хочуть, та грозу. Скін на грозу. Не знаю. Я думаю, що мені цих алмазиків має вистачити. Чесно, я на це сподіваюсь хоча б. Так, спроба номер чотири. Бачу, впало п'ять жетончиків, це добре. три жетончика, оцей раз нормально насипало. Плюс вісімнадцять. Друзі, маю вже на балансі шістдесят вісім жетонів, а для того, щоб отримати набір Саске, потрібно двісті. Випав Саске? Тільки що випав Саске? А, ні. Плюс двадцять п'ять. Так, друзі, вже дев'яносто, дев'яносто три. Добре. Так, ще одна спроба. Мені здалося, що попало на Саске, але то просто здалося. Так, друзі, плюс двадцять дев'ять. І того вже сто двадцять два жетончика. Так, я сподіваюся, що він випаде взагалі просто в прокруті. Дуже би хотілося цього, але ні. Так, і того у мене вже сто тридцять дев'ять. І ще дві тисячі алмазиків маю. Чудово. І давай. Давай, давай, давай. Так, плюс дев'ятнадцять. сто п'ятдесят вісім. Ще трішки залишилось. Цих алмазиків мені точно вистачить, я вже це бачу. Як би там не було, в будь-якому випадку мені їх вистачить. Так, сто сімдесят шість. Ще десяточка впала. Добре, добре, дуже добре. Так, і це вже має бути воно. Так, друзі, двісті п'ять жетончиків, але я хочу ще крутити, адже хочу ще попробувати забрати катану. У мене є ще тисяча шістсот алмазиків, тому я хочу спробувати забрати ще катану. Чому б і ні? Чому б і ні?
І... Це, це- цей набір для мене вийшов не так дорого, як набір Naruto, адже Naruto мене, звісно, дуже сильно, е, дуже... <clears throat> Да. Так, і маю я вже двісті сімдесят жетончиків. Я сподіваюся, що мені ще випаде катана, адже дуже хочу катану. По-моєму, ще десяточка впала. Так, є ще десятка плюс двадцять дев'ять. шістсот сорок п'ять алмазів я маю і триста жетонів на балансі. Угу. Не знаю, можливо, фартане, можливо, ні. А якщо ні, то я ще докину алмазики і заберу також катану, адже теж її хочу, щоб була в колекції. колекції. Як? Того на балансі триста тридцять два жетона. А, у мене вже недостатньо алмазиків. Окей. Окей. Зараз зробимо оплату. Так, ще тисячу алмазиків добавлю. Я думаю, цього буде достатньо. Ще тисячу алмазиків. Так, є. Платіж пройшов і плюс тисячу алмазиків на баланс. І давайте вже доб'ємо, заберемо ще катану. Так, ще додатково мені впало. Так, і триста п'ятдесят вісім жетончиків вже є на балансі. Плюс дев'ятнадцять. триста сімдесят сім. І ще набір Саске випадає, повторка. Добрий день. А ні, катана. І катана? А просто катана випала. Чудово. Чудово, друзі, я забираю цю всю колекцію просто за один мах. І давайте заберемо Саске. Відкриваємо Саске. Падає родненький сюди. Саске в колекцію. Чіткий набор. Чітка колаборація. Мені здається, це найкраща колаборація, яка була, яка була в Free Fire, друзі. Як, як ви вважаєте? Як ви вважаєте, це також для вас найкраща колаборація, яка існувала в Free Fire, чи ні? Ось так виглядає набір Саске в лобі. Як на мене, дуже гарний набір. З нього можна буде ліпити чудові сетики, щось придумувати. І, звісно, сетики появляться у мене на аккаунті, я щось зроблю з, з цим набором і обов'язково покажу вам. Друзі, а на завершення відео хотів би вас попросити, щоб ви написали в коментарях, за скільки випав вам цей набір та е, чи дуже ви його чекали. Всім бажаю гарного дня. Давайте, пока.